Привіт. Кінець світу ще не настав, бо Бог чекає, коли ми всі покаємось, і бо ще достатньо місць в Царстві Божому. І покаяння – це хрещення Духом Святим, погруження, це змінення, ну, попросити вибачення в Бога, коли завинила за щось, чи у людей, коли перед нею щось завинила. І це от, ну, не тільки словами покаятись, а це покаяння, це ще й, ну, треба діями виправитись, виправити ці гріхи, от, від дьявола, от, повністю на триста шістдесят градусів до Бога навернутись. І, ну, виконувати Божу волю, читати Слово Боже щодня, вивчати, жити по ньому. От. І апостоли проповідували про небесне, духовне, а не про земне, душевне. І один апостол порівняв своє тіло з хаткою, що от, ну, поки він в цьому тілі, а скоро він, ну, його душа вийде з тіла, і він, ну, потрапить до Бога. Тому він це є дбав, ну, в першу чергу про свою душу, про спасіння, про те, щоб він, ну, вивився з Богом, ну, в наступному житті. От, і от, ну, не думав про зморшки, що в нього там з'явились, про целюліт, чи там ще про щось. Так що, от, звичайно ж, треба підтримувати своє тіло, от, щоб, ну, служити Богу якнайдовше, ну, для цього прожити, от, і поки молоді. І от, ну, ті, хто не одружені, ті, хто не має дітей, то вони мають по максимуму, ну, в церкві служити Богу. От. І, ну, церкви, в яких роблять релігійні ритуали, як фарисеї, саддукеї, це неправильно, ну, не як Божі діти. Правильна християнська церква – це там, де щиро люблять Бога, щиро служать Йому, от, щиро виконують Його волю, вивчають Його слово, от, ну, всі пункти виконують.
І людина може носити Божу інформацію, але не пізнати е, Божу таємницю. І треба з'єднатися з Богом, церквою, і тоді ми зможемо наступати на всю ворожу силу і забирати е, від сатани людей. А, і, на жаль, люди з перших стали останніми, втратили першість, бо сфокусувалися на матеріальному світові. Якщо нема покаяння, нема Бога, спасіння, місця в Божому царстві. Покайтесь, щоб з останніх стати першими. От, і е, в першому начатку е, Христа, е, ну, якраз відео про покаяння, так що, якщо хочете е, ну, покаятись в нашій церкві, Слово Боже, е, от, е, дійсно змінитись, служити Богу, то запрошую вас, пишіть мені особисті, обов'язково вас додам. До нових зустрічей, бувайте!